Нова пошта підняла ціни на доставку документів, посилок та інших вантажів. Докладніше далі. У прес-службі Нової пошти повідомили, що з першого жовтня ціни на доставку зростуть в середньому на десять гривень. Доставка документів тепер буде коштувати шістдесят п'ять гривень. У цю суму входить фірмовий картонний конверт. Надіслати посилку по місту вагою до двох кілограмів українцям обійдеться у шістдесят гривень, до десяти кілограмів – дев'яносто, а до тридцяти кілограмів – сто сорок гривень. Доставити посилку до двох кілограмів по Україні коштуватиме вісімдесят гривень, до десяти кілограмів – сто десять, а до тридцяти кілограмів – сто шістдесят гривень відповідно. А за доставку вантажів вагою понад тридцять кілограмів між відділеннями по місту доведеться доплатити п'ятдесят копійок за кожен додатковий кілограм, а між відділеннями по Україні – по гривні за кілограм. Як пояснили у Новій пошті, зростання цін пов'язано з тим, що за час повномасштабної війни в Україні підвищилися ціни на електроенергію та пальне, а це складає значну частину у собівартості послуг. Але водночас пошта скасувала деякі платежі, зокрема комісію за оголошену вартість під час повернення посилок. Також у заяві Нової пошти додали, цитую, «Оновлюючи тарифи, ми водночас впроваджуємо нові технології та покращуємо надання послуг. Збільшення тарифів дозволить продовжити працювати та створювати можливість українцям так само швидко отримувати свої посилки». Кінець цитати. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.